У Києві в адміністрації президента розпочалося перше засідання Конституційної комісії. Її створив президент указом від 3 березня цього року. Там присутні глава держави Петро Порошенко, прем'єр-міністр Арсеній Яценюк, а також спікер парламенту і голова комісії Володимир Гройсман. Сама ж Конституційна комісія займатиметься розробкою змін до основного закону і, головне, в частині децентралізації влади. І ми зараз чекаємо прямого включення з адміністрації президента, а поки йдемо до інших тем випуску. У ці ж хвилини комуніст і колишній нардеп Петро Симоненко на допиті в СБУ. Його викликали з приводу перебування на з'їзді Комуністичної партії Росії, а також висловів на цьому зібранні і під час ефіру на каналі «Росія». На допит у слідчого управління СБУ Симоненко прибув вчасно о 10-й годині. На запитання журналістів, чи є порушенням закону визнання так званих ЛНР та ДНР, він не відповів. Але запевнив, комуністи за територіальну цілісність України. Причини анексії Криму та нинішньої війни вбачає традиційно у нездатності Києва слухати людей. Але що саме мають почути у столиці, крім залпів із градів з боку Росії, не пояснює.